Оце ми виробили собі нову технологію по боротьбі з цією всякою рослинністю. Оце коханий косить. Щоб ви собі розуміли, я не знаю, скільки він косив. Ну, 4 рази, мабуть, точно косив. І воно росте і росте, росте і росте. Там отаку я знімала, як щось у нас царку забило, то там гола земля була, вже зараз там по коліна мені знову ці кущі повиростали. От. І знов він займається тим, що косить. То ми робимо тепер тако. Він косить, а син кропить ну, тими всякими хімікатами. Зараз покажу. І воно виходить, що ота всяка рослинність убивається, травичка лишається, бачите? Ну, не повністю прям так уже, але не так, як раніше, що не можна було ради дати. Траву глушило, оце всяке зілля. От, а саме росло. А зараз вже, ну, травички, скажімо так, більше стало. Отут полисіло все, тут покропив, то та тладіанда була, то вона трохи пропала, але і трава пропала. О, знову виростає. Он вона знову росте. Але вже краще, отам гриби дозрівають. Це я на ці спори тримаю, щоб потім розсіяти їх по ділянці. І зараз підемо побачимо, як син кропить травичку. Он син кропить. Ну, я не знаю, чи то вже такий той самообман, чи то те самовнушення. Я не знаю. Ну, воно реально стало допомагати. Ну, покосить і покропить відразу. Чи ж, Андрюшка, я переживаю, тут малявки біжать. Може, якось минути їх, бо вони геть маленькі. Да? Ага. Добре. От. То воно якось, ну, реально допомагає. Бо раніше, ну, покосиш знов коси, покосиш знов коси. А зараз, ну, принаймні біля хати, щоб було, ну, по типу не такі зілля високі. О, матуся біжить. Скільки в неї дітей. Та мачуха кинула дітей своїх, то ця взяла всіх. Вон, біжить і одне одне доганяє. Пішов до тата кропити, поки тато буде там косить, то він буде кропити. Вон. Перевіряє, чи дуже повне. Що ти, тьотя Мотя? М?
Оці любовнички стоять уже один біля одного. Тато казав, що вас розділить. Да. А тато гусь полюбив тьотю Мотю в нас. Получиш в мене.